Доброго дня глядачам мого каналу. Зараз 13:50, 5 серпня. Я буду робити розклад на місто Запоріжжя, особистий розклад по ситуації іменно ракетних ударів. Кому не чуть, <coughs> люди, ну, кладіть біля себе, може, ближче, або надіньте навушники. В мене підсіло горло. Я просто громче не можу казати і дуже близько до мікрофона, тобто я по максимуму зробила те, що від мене залежить. Почнемо. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, 5 серпня від 2 години і плюс 24 години. Яка буде ситуація в місті Запоріжжя з ракетними ударами? Покажіть нам це, будь ласка. Всі карти в негативному плані, то я можу сказати, що ракетних ударів іменно по Запоріжжю сьогодні не буде, бо в них немає для того, скажімо так, ресурсів, можливостей, бажань немає. Це перевернута п'ятірка кризисна, вони проходять якийсь там кризис, ну, іменно інтелекту, тобто, ну, немає тої можливості зараз у них, партнерства немає, згоди немає. Ну і ця хитрість, вона грає проти них самих. То не буде ніяких ракетних ударів сьогодні і на плюс 24 години ракетних ударів по місту Запоріжжя. Я не бачу цієї опасності. Будь ласка, ітогову карту мені. По ітогу. По ітогу йде карта бажання захиститися, жадібності якоїсь, знаєте, вже так. Ну, захист іде у нас, то понятно, ми захищаємось. Ми захищаємось, і ця ракета, вона буде ізольована, тобто збита.
Якщо і будуть такі наміри, бачите, нам падає перевернутий отшельник. Він же не раз проігрувався у нас <clears throat> збиттям ракети або її відсутністю. Не завжди, коли йде сирена, то іменно на нас то летить, то летить в нашу область. Так, це ми подивилися. Давайте подивимося ситуацію ще на УЕТах. Карти я вже помішала, але я ще отак зроблю, щоб не возникало ніяких питань у людей до мене, що я там щось якось роблю. Те ж саме питання. Покажіть, будь ласка, карти нам ситуацію з ракетними ударами по місту Запоріжжю на сьогодні, 5 серпня, від цього часу, плюс 24 години, тобто на добу. Яка буде в Запоріжжі ситуація з цим питанням, з ракетними ударами? Паж мечовий, так, в них є ті наміри, але вони проти них самих. Жезловий рицарь, вітер, вогонь вогню. Ну, але ж він перевернутий і також він їм не на користь, він потухший, нема тих бажань, нема тих бажань. І дивіться, у нас співпадає оця карта. Тобто немає там порозуміння, немає куди кидати, на що, ну і так далі. Тобто, будь ласка, ОВТ, покажіть нам ітогову карту по цьому питанню. Ну, уходять за кращим життям. Хай собі йдуть, це їм потрібно, але вони його не знайдуть. Дивіться, всі карти також перевернуті в негативному плані. Бачите, всі в негативному плані. Тобто, ну і піде собі, воно там собі, щоб шукати. Давайте вже п'яту карту я достану, щоб вже було однаково. Розбите серце. Розбите серце перевернуте, і воно також показуватиме, що, ну, бачите, немає, все в негативному плані. Тобто, на питання, чи будуть ракетні удари сьогодні, я можу сказати, що іменно по місту Запоріжжю, то, що я розглядаю, на те, що мені вистачає моєї енергії, мого бачення, моїх почуттів, моєї енергетики, то я можу сказати, що не буде. Не буде. Якщо і буде воно, ось, то ця ракета буде Збита, вона буде ізольована. Ну, а звісно, є така ситуація, що ми <clears throat> обороняємося і ми економимо також своє, так що тут все співпадає. Так що так, ну от дивіться, тут у нас, я просто хочу вам провести паралелі, да, паж мечовий, п'ятірка мечова, вона перевернута, кризисна, це перемога, помімо того, що вона ніяка, вона нікому і не потрібна. І ця зухвалість, ось воно може так співпадати. Цей жезловий рицарь і мечовий, також тут явно ми бачимо в рицарських доспіхах, воно в перевернутому плані, це хитрість, і це немає бажання. І, до речі, хитрість в мінус іде, розумієте? Ну і немає того порозуміння, немає того партнерства. Тобто іде таке співпадіння трошки, але головне, що немає тут загрози, немає загрози. Все, то, що по ударам ми подивилися по місту Запоріжжю. Я швиденько закладу так, і ми подивимося зараз теракти, бо це теж важлива тема. Вони зараз вкидують мінування якихось об'єктів, але вони можуть то робити і на окупованих територіях, розумієте, запугувати людей і пугати їх, типу, що партизани проти них, і на наші підконтрольні території. Зараз ми дивимося з вами ситуацію по терактам на сьогодні, від цього часу плюс 24 години, тобто на добу по місту Запоріжжю. Будь ласка, карти, покажіть нам цю ситуацію відносно терактів, взривоопасних якихось ситуацій, підкладів, які роблять зрадники та росіяни, і якісь нанесення нам якихось втрат. Будь ласка, покажіть то. Значить, дивіться, будуть такі речі робитися, вони хочуть десь, ну, вони хочуть почуття наше зробити, пустити його, пустити наш дух хотять. Бачите, пустити дух хотять наш. Хотять щось зробити в общественному місці десь. Це навіть може буде якийсь центр або лікарня, щось таке, де багато людей може зробити. Давайте подивимося <clears throat> наші дії наших спецслужб.
Які будуть наші дії? Ну, я бачу, що буде все нормально. Так, будуть діяти нові люди. Вони будуть планувати, аналізувати ту ситуацію ретельно і дійствувати. Будуть дійствувати. Так, але тут дуже молодих багато людей, нових людей, які займаються цією справою, тому вони навчаються тому. Тут ієрофант. Ну і, в принципі, можна подивитися, взяти ітогову карту, чим це закінчиться, ця історія. Буде трошки не хватати їм, знаєте, якогось опиту, дисципліни, прагматичності. Буде не хватати. Давайте ще одну карту. Але тут іде, в принципі, нормальні всі карти. Будуть якісь невдачі в них в цьому плані. Будуть. По ітогу, ну от вони бояться, так, вони будуть захищати своє, будуть переживати, нервувати і на цьому плані будуть робити помилки. Давайте подивимося, все ж таки карти покажіть, чим це скінчиться, будь ласочка. Речі. То справляться вони з цією ситуацією, чи будуть якісь втрати у нас? Стабільність перевернута. Тобто вона буде, але трошки її, звісно, колихнуть. Чи будуть людські втрати? Ні, не буде людських втрат. Тут шанс, тут бажання і тут рішучість. І, в принципі, ця ситуація закінчиться непогано. Непогано. Стабільність є, хоч і не дуже така, і буде все зроблено, бо бажання велике. І все закінчиться благополучно. Ну, я вам скажу, там, де ієрофант, то все буде нормально. Це вчитель, це духовний отець, це захисник. Так що, так, але загроза є, існує загроза. Ось так. Це то, що касається терактів на сьогодні, на добу. На добу. Треба хлопцям там займатися цією ситуацією. Ну і давайте цю ж ситуацію ми подивимося, звісно, на уейтах. Так, зараз швиденько помішаємо. Мішати треба обов'язково, люди, я не можу цього не робити. Ви можете пролистати, поки я мішаю.
Поки я мішаю і падають карти, то нічого не означає. Тільки то, що мені може невдобно, вилітають з рук і таке інше. Так що теж питання до уейтів. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію по місту Запоріжжю на цю добу від цього часу, плюс 24 години. Ситуацію по терактам, взрывоопасным ситуаціям, закладкам мін в общественных містах і якихось провокацій в місті Запоріжжя. Будь ласка, покажіть нам то. Так, я покладу, бо мені не дуже удобно тримати. Ну, бачите, тут Ієрофант перевернутий. Фортуна, фортуна до нас іде. І рицарь монет в перевернутому стані. <clears throat> Ну, що можу сказати? Теракт, теракт. В голові воно в них є. В голові воно в них є, оцю духовність нашу якось поколібать, як кажуть, да? Але колесо фортуни, воно їм не дуже то дасть. І рицарь монет в перевернутому стані, так, тут є потенціал, але він проти цього рицаря. Чому, не знаю, то давайте подивимось, покажіть нам карти, що будуть робити наші спецслужби. Королева жезлів перевернута. Бачите, все ж таки будуть якісь втрати там. Але, ну, дивіться, по уейтам, оцей дьявол перевернутий. Ну, і в єгипетських таро, і так, і сяк можна розглядати, але в будь-якому случаї це воно не буде вже тих маніпуляцій. А якщо вони і є, то іменно в цій сфері, і вони проти тих самих маніпуляторів зіграють злу шутку. І вони потерплять оце. Вони самі то потерплять. І це, скоріш всього, бачите, королева – це руководитель. Це руководитель, це він дуже якийсь такий, знаєте, Немає там дисципліни, немає там, сказати, що жорстокість, ні, не скажу. Просто немає фаху, немає зібраності, немає сьогодні, якось немає бажання, якось людина себе отак почуває. Оце так будуть діяти наші служби. Бачите, тут десятка мечова. Тут ідуть втрати, розбиті емоції, розбиті почуття, розбите все. Інформація негативна. Тобто тут одна положительна карта – це фортуна. Фортуна. І оцей перевернутий дьявол, який все ж таки. Ну, давайте ми ще одну карту покладемо. Бачите, сьогодні які уейти такі тут в цьому положенні, вони не дуже оптимістичні. Все ж таки, ітогова карта, ітогова карта переможна. Почуття будуть гарні. Буде перепалка, але вона буде, ну так, і не потрібна особисто, скажімо так. Король кубків теж позитивний. Ну, я так розумію, якщо по почуттям буде все нормально, то закінчиться воно все нормально. Так, бачите, дивіться, у нас була та карта планування, аналіз. Тобто, ну, я так думаю, так, тут така історія в наших спецслужбах не дуже приємна. Не дуже приємна. Вони там самі собі щось. Але все ж таки тут ось падає. Так, вони, бачите, борються самі, ну, от у них між собою там будуть перепалки, вони їм не на користь. Але все ж таки проаналізують, все ж таки вони наладять ту ситуацію, вони справляться з тою ситуацією. Ну, ось якось так. Хоча дуже багато перевернутих поганих карт. Ну, все це іде на емоціях. Ну, бачите, тільки оця карта, вона показує таке розбите. Ну, так воно все, напряжно, напряжно. Але я так думаю, все ж таки буде все нормально, бо тут по почуттям все добре. Аналіз, планування, нормальні емоції, тобто закінчиться все нормально. Але оця ситуація, ось вони будуть в перепалках, вони будуть між собою там щось ще. Бо це ще клала на наші спецслужби. Але йде там це зміни, оздоровлення, це йде. Ну, бачите, така там людина є. Ось вона, ця людина.
Я не думаю, то жінка, то, скоріш всього, чоловік, але поводить себе як жінка. І він хоче вже, щоб то робилося, а сам при цьому нічого не робить. Тобто поводить себе як жінка. Королі потрібні, чоловіки потрібні робити, жінки вже отримають то, що вони мають від короля. Так що так, ну, по Уейтам так мрачнувато, але все ж таки вирулюється на більш нормальну ситуацію. То не буде ніяких. Я навіть можу зараз задати питання Уейтам. Покажіть нам карти, чи будуть людські втрати. Буде нестабільна ситуація, чи будуть іменно проблеми зі здоров'ям, з людьми. Так, можуть бути, бо там якісь молоді люди можуть бути такі проблемки, можуть бути. Чи буде пошкодження будівель, розруха? В принципі, ні. В принципі, ні. Це двойственне бажання, двойственне, двоє посохів. Ну, в принципі, я не бачу тут цього. Але все може бути і, бачите, тут будуть іти. Все ж таки, ота десятка по пожертвах, нестабільна ситуація тут. Ці нові вони трошки прокумарять там щось. Ну, але немає такого чогось, знаєте, от, що прям страшно-страшно, немає. Я не бачу цього. По єгипетським таро вообще ситуація рівна. Все, люди, те, що я вам показала, будемо надіятись на краще. Нормальні карти є в цих розкладах, так що, в принципі, головне розкручувати егрегор перемоги і відкидати від себе оцей весь негатив, не впадати в паніку, нормально себе почувати. І ви знаєте, якщо щось свистить, летить, десь гепає, треба падати на землю, а не бігти і не сидіть, а іменно лягати. Так що так. А що робити? Ми і до того, і тому вчимося. Треба все розуміти правильно, не панікувати. Ось так. Такий був розклад, більш-менш оптимістичний. По Уейтам він тут по терактам не дуже, але я думаю, що все там буде зроблено, бо там в єгипетських таро там все нормально проігралося. Ну, тут вони більш такі, знаєте, трошки іноді вони панікують. Панікують. І вони дуже реагують на енергетику людську, яка їх розкладає, то, знаєте, може передаватися та енергія.
Буває, якщо я дуже, дуже енергетично якась така збуджена, то і розклади такі вони. Я вже це замітила, тому, хоча, бачите, на цих картах все більш-менш нормально. Так що так. Ми з вами подивилися. І зараз я зроблю правий і лівий берег. Почуємось, па-па.